Köszöntöm Önöket! Ez itt a Rondó hat nemzetiség hét nyelven beszélő műsora, amelyben ma koncert, kiállítás és könyvbemutató is lesz. Érdemes lesz velünk tartani a következő 25 percben. Különleges atmoszférában, a Festetics palota tükörtermében gyertyafényben szólaltak meg Medenci Román, Magyarországon élő ukrán zeneszerző legújabb művei. A koncert nem csupán egy zenei válogatás volt, hanem sokkal inkább egy hangulati utazásra vitte a zsúfolásig telt terem közönségét.
Початкову ідею дала моя колега-піаністка Любов Савіна. Вона запропонувала, щоб зробити такий концерт при свічках, але саме з моєю музикою. Мені було дуже приємно, так як вона вже виконувала мої твори неодноразово. І я думав, що це було би взагалі дуже унікально зробити такий концерт саме із різноманітним жанром, так як я працюю не тільки в академічній музиці, в мене є твори джазові і трохи романтичні твори, і так вони дуже співпадаються, і тематика дуже підходить до цього концерту.
Минулого року восени я мала змогу вперше виконати його твори. Так, це, здається, на фестиваль Шевченкіанг називалося, так? І настільки мені сподобалася мелодика, аранжування, що я йому запропонувала: «Роман, а що, якщо ми зробили концерт, який повністю присвячений твоїм творам, різноплановим, різножанровим?» Концепція показати його стиль в різних жанрах, щоб це була музика, яка і фольклорний має в собі мотиви, і музика, яка більш сучасна, щоб це було більш видовищно. В принципі, зараз є така тенденція ці концерти при свічках, і ми думали, що гарно було би і нам вже нарешті спробувати подібний формат.
Власне, сьогодні я згадувала, що перше знайомство з творчістю Романа Меденці відбулося приблизно років 12 тому, можливо, 10, коли ми були на концерті у Базіліці в Будапешті, і там звучали органні твори Романа. І моя молодша донька була зі мною, пам'ятаю, вона з такою безпосередністю дитини все ілюструвала жестами і виразом обличчя, що вона бачила, відчувала цю музику, що це казкова, загадкова, феєрична музика. Це все було відображено на її обличчі, в її міміці. Так що тоді я зрозуміла, що музика Романа говорить до всіх, значить, вона призначена для будь-якої публіки, навіть для таких маленьких, вони бачать і чують те, що в ній цікаво. Тобто це знайомство почалося давно. До цього часу я знала творчість Романа тільки як класичного композитора у стилі класичної музики. Але сьогоднішній концерт пропонує набагато ширшу палітру. Тут і так званий кросовер стиль, і фольклористика, і джаз також, що дуже цікаво для нас як музикантів.
Більше творів я написав саме до цього концерту, тобто багато творів будуть світові прем'єри. І ще одне унікальне, що на цьому концерті буде танець, тобто різні танцювальні номери. І саме на цю хореографію я писав саме цю нову музику. В першу чергу я вибирав, щоб вони були новітні, тобто це в першу чергу академічна музика. Я, наприклад, писав один твір «Ніч на Івана Купала» в чотири руки для фортепіано, і це, я думав, що дуже буде добре з хореографією. Я там використав народні інструменти, такі як український народний інструмент бандура, цимбали. Тобто ці інструменти, вони будуть використовуватися на роялі. Тобто це, можна сказати, і новітня така методика.
Який Роман як композитор?
Скажу відверто, не так легко його твори виконувати. Чому? На перший погляд вони здаються не настільки навантаженими, так, технічно, але технічне виконання вони доволі вимагають професійної, вже такої доброї підготовки. Ну, от, власне, оце те, що я таке відмітила для себе в сенсі порозуміння самого сюжету або ідеї твору. Ну, якось мені відгукнулося, мені було доволі легко прийняти, що він хотів передати. Я сподіваюся.
На мою думку, джазова музика вимагає особливої підготовки. Це, ну, для музиканта, який класичною музикою займається виключно, то джаз — це є виклик. І я, наприклад, дуже поважаю джазових піаністів чи інших музикантів, що вони здатні <laughs> такі складні твори виконувати. Сьогодні Люба, власне, виконує джазові твори Романа. Минулого року то я акомпонувала кілька вокальних творів Романа Меденці. Мені надзвичайно сподобалися ці твори, і як для концертмейстера цікавим було те, що він дає можливість розвернутися акомпаніатору в повній силі, тому що дає і справжні фортепіанні програші великі, вимагає його музика, ну, технічної бази певної і розуміння музики. Так що планку ні в якому випадку він не понижує, Роман. І це дуже імпонує.
Ну, як композитор, в мене приклад, в першу чергу, Мирослав Скорик, український композитор, Герой України, він вже, на жаль, не живе, але можу ще сказати Євген Стакович. Мене дуже надихає українська музика, українська академічна музика, сучасні українські композитори і також світові, угорський композитор Етвеш Петер. Тобто надихають мене в першу чергу ті композитори, яких я чув безпосередньо, був знайомий з декількома з ними композиторами, але в першу чергу ці композитори надихають і Якщо можливо, я від них вчуся, щоб цю майстерність. Ще один унікальний твір, це саме для цього залу я придумав, написав твір «Дзеркальне танго». Воно буде унікальне, тому що воно буде відображатися і в дзеркалі, і сама хореографія побудована на цьому творі. Мені дуже пощастило, що я співпрацюю з талановитими і професійними музикантами, і пощастило мені також із танцями, тобто з хореографом Гульнарою Савенко, яка професійно взялася за цю роботу, і дівчата загалом дуже професійно вивчили цей танець із музикою. Вони дуже геніально відображають те, що я написав.
Ми фактично зараз для себе відкриваємо композитора Романа Меденці, тому що більше зустрічалися з Романом як співаком. Він тенор чудовий, він був задіяний в кількох великих проєктах тут, в Будапешті. Це ми бачили. А от як композитор в різних своїх образах, то ми бачимо це вперше, і тому фактично не можемо відповісти на це питання, як він буде розвиватися, але я думаю, цей концерт дасть йому поштовх для наступного злету творчого.
Október 19-éig még látogatható a Budai Várnegyedben, a Táncsics Mihály utca 1 szám alatt az immár hatodik alkalommal megrendezett 360 Design Budapest kiállítás, amelynek célja bemutatni a hazai és a regionális design legjavát. A közép-európai kortárs dizájnt és művészeteket bemutató 360 Design Budapest hosszú távon a régiót jellemző társadalmi és kulturális sokszínűség jegyében láthatóságot biztosít és megteremti a nemzetközivé válás lehetőségét a hazai és a környező országok formatervezői és művészei számára. A sokszínű tárlaton örmény és ukrán alkotókkal, valamint bolgár motívumokkal is találkozhatunk. Az ukrán Whitewood Studio kollekciói a Kárpátok örökségéből táplálkoznak. Hucul szőnyegeik a kézművességet és a kortárs dizájnszemléletet egyesítik. Természetes anyagokból, hagyományos technikával készülnek. A müncheni Felix Pöttinger Design Stúdióval közösen a kézműves hagyományt kortárs esztétikával ötvözve hoznak létre időtálló, gondolatébresztő tárgyakat, közös munkájuk a minőség és az innováció találkozása. A Kodi egy a lengyelországi Krakkóban működő cég, amelyet Dmitri Kozácsisin ukrán tervező alapított. Az itt készülő bútorokra a legszélesebb értelemben véve is dizájnelemként, mérnöki, vizuális és konceptuális művészeti tárgyként, valamint anyagfeldolgozási alkotásként tekintenek. A Kodi célja olyan kortárs bútorok tervezése, fejlesztése és gyártása, amelyek tükrözik korunk szellemiségét. Ezek közé tartozik a Twain kültéri acélhúzalós étkezőszék, amely a funkcionalitás mellett gyártástechnológiai szempontból is művészi megoldást jelent. Hrant Hacsatryan örmény fotóművész 2022 végén fordult a mesterséges intelligencia felé, felismerve az abban rejlő kreatív és önkifejezési lehetőségeket. Munkássága a memória, a szürrealizmus, valamint az emberi képzelet és a technológia metszéspontjának vizsgálatára épül, amelyben felhasználja az örmény kultúra témáit is.
Az Atelier Kairos kézzel csomózott szőnyegei, természetes, etikus forrásból származó anyagai a slow design, a kulturális párbeszéd és az időtálló szépség ünneplését szolgálják. A kukeri szőnyegkollekció Bulgária ősi, trák eredetű rítusából merít inspirációt. A hagyományok szerint minden év elején bundába öltözött maszkot és csengőket viselő férfiak táncolnak, hogy elűzzék a gonosz szellemeket. Ez a szertartás az erőt, a megújulást és a láthatatlannal való mély kapcsolatot jelképezi. Ezek az értékek jelennek meg újragondolva a kollekció szőnyegeinek formavilágában is. Az ingyenesen látogatható tárlat felhívja a figyelmet a minket 360 fokban körülvevő dizájn mindennapokban betöltött szerepére, miközben innovatív és fenntartható megoldásokat kínál a dizájntudatos célközönség számára. Október elején ruszin nyelven is megjelent Botlik József, a ruszin nép vértanúja, Bródy András című 2022-ben kiadott monográfiája. A könyvbemutató egyben alkalmat adott arra, hogy a közönség Kárpátalja 40-es évekbeli történetébe is